Так, знову в наявності наша класнюча сукня під плотні колготи і під високе взуття. Хто любить на підборах, це буде мега круто. А хто любить кросовки, теж воно буде виглядати дуже добре. Можна комбінувати і з носками, і з плотними колготками, і всюди, як вам заманеться. Взагалі таку стильну сукню дуже легко комбінувати з різними трендовими речами. Маємо ще новий колір. Цей у нас колір був, але його вже розкупили. Тому маєте нагоду скористатися пропозицією знову. 42, 44 і 46, 48 – це є другий розмір. 46-48 вона досить велика, вона і до 52-го буде. Взагалі великомірні вони. І отримали ось такий коричневий колір. Бачите, тут кармашик, кармашик функціональний. Ось така от стильна сукня, вона, ну, якщо мені, то буде до коліна, якщо, наприклад, нижчий ріст, буде поза коліно, але ось така тепла стильна сукня, незамінна для осіннього гардеробу.